Мешканці цієї квартири дощу чекають з острахом. Дах дірявий, а комунальникам байдуже, що людей затоплює. Мешканці звернулись на гарячу лінію народного контролю. Пані Ганна бідкається, стеля сиплеться та вся в плямах. У ЛКП все заперечують. Кажуть, мовляв, дах відремонтований та не має протікати.
Що текло, паркет весь здувся. Там ми мусили навіть на плитку поміняти, тому що паркету не було вибору вже. Як зробила там ремонт, пішла і дощ. Знов пішов, знов почала відлітати. Експерт подивився, каже, то не є робота, я маю заключення експерта, що то вони підкладочним матеріалом зробили. Замазали смолою на солярці розведено, і воно нічого не дало, як бачите, воно вон далі тече.
Нам роблять ремонт періодично з тим же результатом. Абсолютно, що було, то є. Ремонт квартири ми зробити не можемо. Ну, потім ЖЕК мене вмовив зробити. Я згодилась. І що за 2 місяці той самий.
Конфлікт між мешканцями та комунальниками триває вже довго. Директор ЛКП пообіцяв, скличе експертну комісію, яка під наглядом журналістів народного контролю визначить стан даху.
Затікань як таких, ну, по факту не виявлено. Тобто, щоб побачити, що є затікання вже після ремонту в 2014 році. Заходить комісія в квартиру, дивиться на стелю. Якщо є замокання, складаємо акт.
Комісія, яка прийшла до пані Ганни, не змогла точно визначити, чи стеля у квартирі мокра. Представники ЛКП виявилися не експертами та чесно у цьому зізнались журналістам народного контролю.
В принципі, тут комісія, скільки не було комісії, ну, ви зможете ствердити, що тече? Ну, я не бачу, що тече.
Я не експерт.
Ну, я теж не експерт, це перше.
Ну так а тоді як ви можете казати, що тут не тече, якщо ви не експерт?
Ну, значить, останній ремонт був зроблений 2000, перепрошую.
Ні, чекайте, я вам задала запитання зараз.
Ми триматимемо цю справу на контролі, звернемося у місцеву адміністрацію і міську раду, щоб ті скликали справді експертну комісію. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.